Начало. Так, 50. Не, ну просто тянуть.
Раз, два, три. Раз, два.
Український прапор над Сєвєродонецьком. Всіх із святом, усім дякую. І ми обов'язково, Україна переможе. Але я кажу, вона переможе тоді, коли в нас по містах, по селах стоятимуть не пам'ятники Леніна, а церкви, школи, дитсадки, лікарні, щоб наші діти були освічені, щоб наші старики, які життя відпрацювали, щоб вони в лікарнях могли полікуватися, щоб у них були нормальні пенсії. От за що треба воювати. І пам'ятники героям треба ставити, які своє життя віддають за Україну.